Доброго дня, шановні козаки і козачки. Мене звати Володимир, я представник компанії «Робота є». І сьогодні чергове відео я хотів би записати на тему рагулів, рагулів з України, які знаходяться за кордоном. Я неодноразово вже в своїх ефірах е, говорив з людьми на цю тему, що я звернув увагу, що дуже багато таких войовничих українців, які хочуть воювати до посліднього українця, самі участі у цій братовбивчій війні не беруть. Я звернув увагу, що самі найвойовничіші українці, вони десь знаходяться в Польщі, в Італії, в Англії, в Сполучених Штатах Америки, в Канаді. І ось вони, знаєте, щоки надувають, вони там десь задонатили двадцять доларів, можливо десять доларів, і вони щоки надувають, вони кричать про патріотизм і тому подібне. І ось, власне, сьогоднішнє відео іменно про таких рагулів. Ви знаєте, не один раз я пропонував увазі той відеоролик, де, мабуть, ви всі пам'ятаєте, де двоє українців втікли з України в напрямку Молдови. І на відео видно, як один із українців обнімає молдавську сосну і просто радіє, що він врятував своє життя. Продовження тої історії фактично появилося нове відео в соціальних мережах, де українець, молодий хлопчина, на мій погляд, у віці десь від двадцяти до двадцяти п'яти років, також втік з України в напрямку Румунії, переплив річку, і от він щиро на камеру записує відео, розповідає свою історію втечі з України і свою історію боротьби за життя. Пропоную вашій увазі це відео.
Це я, весь мокрий, весь голий, в одній куртці. Мокрий, коротше, все мокре. Да, як холодно, но зато <laughs> де я? Це п'я, звісно. Я зараз вже в Румунії. Ти не повіриш. От така малята. У них, до речі, тут одна дорожка. Я вже їду по трасі до населеного пункту, щоб там десь знайти одяг сухий і якусь чайку або кави. В загальному, а потім піду здаватися в пограничну службу. О, отаке, отакі справи. Тут, коротше, йдеш, і навіть повітря <laughs> інша, якась впевненість інша позаду, що, що мене чекало. І це... Фу, блядь. Ну, взагалі, все дуже легко прийшло, чим я думав.
Коротше, були нюанси, але все дуже. Я по горам не лазив, нікуди не лазив. Чисто там, як завжди, Паша може коню вчурити.
Переглянувши це відео, ми розуміємо, що це просто молодий український хлопчина, який просто бореться за своє життя і ділиться своєю історією з іншими українцями, як у нього все відбувалося. Продовження того коротенького відео пропоную вам ще один відрізок, де він вже безпосередньо розповідає, як він е, контактував з імміграційною службою тої ж таки Румунії, як він просив політичного прихистку і як це все відбувалося. Тобто, на мій погляд, це повністю щира поведінка українцю, який іншим українцям також хоче допомогти, щоб не боялися, щоб рятували своє життя і щоб могли продовжити свій рід. Тому пропоную ще другий відрізок його відео.
Що зі мною було після того, як я попав в Румунію? Я прийшов, пройшов близько двох кілометрів і не, не знаю як, хтось, можливо, визвав, мене, можливо, якось побачили, можливо, мій вигляд був такий. І до, до мене зразу під'їхала поліція. В принципі, я сказав, звідки я. Вони знають чудово англійську. Я е, знаю англійську, але дуже погано, але розумію слова і можу щось сказати. Я сказав, що я з України, і е, вони попросили мене документи, я їм їх надав. І, в принципі, вони вже знали, що треба робити. І далі вони вже робили по протоколу. Мене завезли в участок, там були в кімнаті речі, в які я в сухі передівся, а ті речі, які були мокрі, я їх всі поправ. Там був душ, туалет, і до ранку ті мої речі висохли, а той одяг, я, який мені дали там, я там і лишив їх. Вони мене возили знімати відбитки пальців, і я в них ночував в участку. Там було дуже тепло, навіть гаряче, скажу. І навіть принесли поїсти, що я був дуже здивований, бо я дуже хотів їсти. І, в принципі, на другий ранок я вже в суху, сухий одяг вдівся. Мене посадили в автобус, тому що я був там сам. І повезли спочатку до нашого кордону. А, но я не боявся, тому що знав, що вони мене не будуть здавати. Вони просто під'їхали до пограничної нашої служби, щоб взяти відмітку якусь. І потім мене повезли вже до якогось посольства там в Румунії. І звідти ще було двоє хлопців, які сіли в автобуси і нас повезли в глибину, глиб країни. Це була міграційна служба, там, де нам за десь приблизно за п'ять хвилин виписали такий спеціальний лист, що нам дає право пересуватися по Румунії. Він більш ніде в ніякій країні не дійсний, тільки в Румунії. От, якщо тебе зупинить поліція, ти просто показуєш цей листок, що і трапилось в мене на вокзалі, я показав цей листок, і мене, в принципі, не трогали.
Після того, як я виїжджав з Румунії, я показав цей листок на кордоні з Румунією, дав документи, і мені там поставили штамп в документах. Так само, коли я в'їжджав в Угорщину, там же цього листочка було не потрібно. Мені просто Угорщина поставила штамп і пропустила свою країну. І тепер я можу поїхати в будь-яку країну тільки за документами.
От переглянувши цих два відрізка відео, ми розуміємо, що це дійсно щирий, простий український хлопчина, який десь на вулицях України виріс серед українців, який дійсно щиро розповідає свою історію боротьби за життя. І я вважаю, що ми, нормальні українці, не можемо засуджувати того українця, який не хоче стати героєм. Я нагадую, що герої в Україні на сьогоднішній день – це коли тебе вперед ногами несуть під крики «Герої не вмирають». От, але все ж таки я не засуджую тих людей, які не хочуть ставати героями, які не хочуть, щоб їх несли вперед ногами під різні оті викрики «Герої не вмирають». І я таких людей не засуджую, більше того, я намагаюся тих людей оправдати, тому що на сьогоднішній день в Україні, в нашому хворому суспільстві засуджується людина, яка не хоче вбивати і яка не хоче бути вбитою. Ну, звичайно, це хворе суспільство потрібно лікувати, і в своїх прямих ефірах я неодноразово наголошую, що ми в своїх прямих ефірах робимо все для того, щоб вилікувати наше суспільство, і на наших народних каналах в Телеграм, в Ютубі, в Тіктоку ми на цю тему говоримо, і дуже багато людей долучається до нашої дискусії. І фактично я бачу, що люди помаленьку виходять з того мороку, того патріотизму, того патріотичного мороку. Але все ж таки є серед нас такі рагулі, і ті рагулі переважно живуть за межами України. І от, власне, з тим хлопчиною трапилась така ж сама ситуація в Румунії. Значить, підступним шляхом з тим хлопчиною сконтактувалися якісь наші рагулі, які на даному етапі знаходяться в Румунії, самі не беруть участі в тій братовбивчій війні. Але ось вони зловили цього хлопчину і захотіли провести з ним виховну годину, тому що він не хоче бути вбитим. Хоча вони самі сидять в Румунії і, мабуть, вже давно втекли з України. Але вони такі патріоти, вони кожного місяця донатять, я думаю, по двадцять румунських леїв. О, там таких же ж самих багато патріотів в Польщі, які там донатять по десять, по п'ятнадцять злотих, і вони такі патріотичні, ти? Ти приїхав до Польщі? Ти нелегально виїхав з України? Ти? Я тут вже п'ять років в Польщі, а ти тут нелегально перейшов полем. Ти дивись, ти маєш бути в окопі. Я таких, ви знаєте, коли я таких зустрічаю, прямо б'ю в рило. І от я вам пропоную е, до уваги от коротеньке відео тих таких патріотів.
Правда, Володимир Петров каже, нас тут треба щемити, але ж ми не можемо по-нормальному вас щемити, бо ж тут закони. Правильно? Ми ж своє лице будемо портити в Європі, якщо ми будемо вас щемити. Але ти, звісно, красавчик, переплив Тису, я хуй просто. Та завались на... Україна Еритрея? Казав? Казав, що Україна Еритрея, блядь? Забрав руку, дебіл, блядь. <laughs> Дав дьору.
І ось, переглянувши це відео, шановні козаки і козачки, я вже від себе сказав, що коли або якщо таких патріотів я зустріну в себе по життю в дорозі, я буду бити в рило зразу і з самого початку. Будь ласка, в коментах під цим відео напишіть, що ви думаєте стосовно таких патріотів. І, будь ласка, поширюйте це відео, щоб ми виводили на чисту воду таких патріотів. Тому що я вам ще раз говорю, ті патріоти сидять в Польщі, в Італії, в Німеччині, в Англії, в Штатах, в Канаді, і вони хочуть воювати до посліднього українця, тільки щоб їх не торкалося. Як ви думаєте, на чиїй стороні правда? Дякую за увагу і до наступних зустрічей.